Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви на в'язальному каналі. Сьогодні у нас понеділок, 19 лютого, і я хочу розпочати тижневий влог. Сьогодні дуже сонячно, гарна погода, хоч трошки холодно, але сонечко таке вже нагадує, що скоро-скоро весна і пора до неї готуватися. До речі, напишіть в коментарях, ви вже в'яжете більш весняні речі чи ні? І я хочу на цьому тижні, я надіюсь, що все буде добре, і ви зможете побачити відео з натхненням на весняні джемперочки. Як завжди, з моїми коментарями і зауваженнями. Тож, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал і ви не пропустите багато-багато цікавого. Ну, а сьогодні я вам розповім, з чим я буду працювати. У мене процесів є багато, <laughs> але хочу довести до свого логічного завершення я два процеси і одне замовлення. Так, давайте розпочнемо з процесів, я швиденько. <clears throat> Це з ниточки Ярослав. У мене в'яжуться шкарпеточки. Це шкарпеточки в мене лютого, бо я собі в свій план написала, щоб кожного місяця в'язати по парі шкарпеток. Це шкарпетки лютого, і ось так вона виглядає одна. Буду працювати з другою, буде готовий результат, вже більш детально вам покажу. Ну і, звичайно, другий процес, який я вже дуже-дуже хочу завершити, це моя, ну я не знаю, така джемперочок, кофтинка, а-ля паутинка, але вона не дуже просвітлюється. Я в'яжу в дві ниточки на спицях 5,5. Ось така кофтиночка, неймовірна. А чому? Тому що тут дуже цікава задумка. Ну, а ви в наступних підключеннях зможете побачити, як вона перетворюється. Перетворюється в таку красиву-красиву річ. Ну що ж, тому залишайтесь, побачите. До речі, в'яжу її з бобінної ниточки, не знаю, чи складу, в два складення, там десь 900 метрів на 100 грам. І, друзі, мені прийшло замовлення на кофтинку для маленької собачки. І замовниця вибрала колір, хотіла ось такий неоново-рожевий. Я зупинилася на ниточці Premium Yarnart Winter. Це шкарпеткова ниточка, але мені підійшов колір, тому що в саме цій ниточці такі яскраві красиві кольори. А я не могла знайти більш такого насиченішого в якихось інших артикулах. Тут в 100 грамах 410 метрів, 75 Super Wash, 25 поліамід. Спиці тут рекомендую, мені здається, Ага, 2, 2,75. Я швидше всього буду в'язати в два складення. Ну, але про це історія ще мовчить. До речі, я побачила, що на каналі Віки Півторак вийшло відео на кофтинку для собачки. Я планую переглянути, якщо наші параметри збігаються, тому скористаюся її майстер-класом. А вам, якщо потрібно, то можете переходити на канал до Вікторії і також в'язати по її майстер-класу. Ну і, звичайно, <laughs> коли ти замовляєш один моточок, ну це якось несерйозно заплатити половину вартості за так, навіть більше, ніж половина за доставочку, тому я замовила ще два моточки. А вся справа в тому, що минулого року я в'язала шкарпеточки-колоски. І це було мій такий перший досвід. І я там дещо промахнулася з клином підйому. Тому хочу повторити я ці шкарпеточки. І я для цього також взяла цю ниточку YarnArt Premium Winter в ось цих кольорах. Саме будуть сині шкарпеточки і колоски будуть жовті. Звичайно, в мене ще будуть залишки, і я вже подумаю, де їх використаю. Тому хочу ще колоски. Звичайно, що це не буде сьогодні-завтра, можливо, це буде на осінь, а можливо, це будуть шкарпеточки березня, хто ж його знає. Але колоски, вони виходять неймовірні, красиві, оригінальні, тому дуже-дуже хочу їх повторити. Тому взяла ще ось таку ниточку, купувала я в інтернет-магазині Кенді Ярн. Я думаю, всі його знаєте, хто не знає, я вам залишу посиланнячко. До речі, мені прийшов коментар від дівчинки, вона запитує, в яких інтернет-магазинах я купую зазвичай пряжу. І ось Кенді Ярн і просто пряжа. Це, так скажемо, мої фаворити. Найчастіше купую в них. Однак, якщо вам треба, наприклад, упаковочками, можете завітати в магазин «В'язанка». Це інтернет-магазин, але він знаходиться в моєму місті, тому мені ще зручніше, тому що я можу домовитися про доставку навіть додому. Також є багато інших магазинів. Я вам, напевно, відснімлю окреме відео, де розкажу ті магазини, які мені подобаються, в яких я найчастіше купую, і розкажу про сервіс. Також, якщо ви хочете бобіну ниточку, мій улюблений магазин, я можу так і сказати, це він знаходиться в Телеграмі, це пряжна лавка. І там дві дівчинки, Наталія і Ярослава, все допоможуть, підкажуть, гарно змотають ниточку, якщо потрібно, там декілька складень чи на різні моточки намотають і швидко <laughs> ці ниточки до вас прийдуть. Тому залишу ще посиланнячко на цю телеграм-групу. У них, до речі, є фейсбук-група також, тому якщо вам зручніше в Фейсбуці, також можете заходити, підписуватися на них і дивитися те, що в них є в наявності. Дівчатка періодично викидають певні як лоти, які можна розкуповувати. Тому обов'язково слідкуйте і за цією групою і купуйте ниточку хорошої якості. Все, друзі, я з вами зустрінусь тоді, коли в мене вже буде що показати, тому не перемикайтесь, далі буде.
Сьогодні вже середа, і <laughs> я до вас не підключилася, тому що не було особливо що показати. Але вже деякий фрагмент відв'язала. Це кофтинка для собачки. Ось так зараз вона виглядає. Ця ниточка дуже-дуже жахливо виглядає в резинці. Я надіюсь, після прання вона вирівняється. Якщо ні, то я буду дуже розчарована. І ось поворотне в'язання, яким я вив'язувала росток. Ось так воно виглядає дуже погано. Тут вже не поворотне, а по кругу, то вже більш рівніші петелечки виглядають. Ну, в принципі, я чула відгук на шкарпетках, то це так, а тут хотілося б якоїсь ідеальності. Ви скажете, чому я вибрала саме цю пряжу? Справа в тому, що замовниця хотіла неоново-рожевий колір. Я передивилася палітру і зупинилася саме на цьому. Також я побачила в майстер-класі у Вікторії Півторак, що вона саме використовувала шкарпеткову пряжу на Кобоху, і я вирішила, що це <laughs> доля, значить, в неї є улюбленці, вона знає, яку краще пряжу. Мені чоловік підтвердив, що було великий вміст вовни, щоб вони були тепленькі і водночас легенькі. Не знаю, правда, неправда це, але я в'яжу. Пустила ось такі косички, тому що на фото, яке мені скинула замовниця, там теж є косички, тому вирішила, що потрібно, і вони дуже-дуже гарно, ця косичка лягає, в принципі, задоволена. Робила кетлювання, як бачите, ось тут. Робила як це, хибну кетльовочку невелику, щоб сама горловинка щільно сиділа там, де вона повинна сидіти, а не гуляла по всій собачці. Коли особливо буде собачка гуляти, то щоб воно було нормально. Росток тут доволі великий, в'язала його по майстер-класу Віки, але коли Віки там дві частини, коли я відв'язала росточок третьої частини, не було ще на каналі, тому далі я в'яжу вже, як то кажуть, як розумію. Ще 1 сантиметр, і я буду вив'язувати закруглення. Чекайте, бо маркер і стукає, і такий шум. Ось такі маркерочки, це мені дарувала Оксаночка Недошитко. Дуже класні, люблю їх. Вони були по реглану всьому, але тепер залишився лише на початок ряду. Ось так виглядає. Я думаю, що все буде добре, на собачку буде, по розмірах буде. Нагадаю, що спиці 3. До речі, Віка рекомендує спиці меншого на горловинку діаметру, але я не брала їх, тому що моя замовниця скинула мені параметри собачки. Я не знаю, як вона міряла, але всі параметри збіглися, крім горловинки. Горловинка замовниці вийшла більша, тому я вирішила шпиці взяти більші для того, щоб точно голівка собачки просунулася і все було добре. Ось такі в мене справи на сьогоднішній момент. Вже ще покажу вам в наступних підключеннях. Тож не перемикайтеся.
Друзі, сьогодні четвер, <clears throat> обідня пора, і я, як завжди, маю час відзняти відео, тому показую вам готову роботу. Це ось <clears throat> така кофтинка на собачку. Нагадаю, що в'язала її з пряжі Brau Winter, і ця ниточка до прання була дуже така некрасива, а після прання це вже попрана кофтинка, вона вже гарно-гарно вирівнялася, мені подобається. Ось так виглядає. Я думаю, що на собачці буде красиво і все підійде. Доповнила такими косичками. Ось така вийшла кофтиночка. Її вага 48 грам. Виходить, що з моточка можна зв'язати дві таких кофтиночки для маленької собачки. Роботою задоволена, надіюсь, що моїй замовниці все підійде і вона мені поділиться фотографіями з цією хорошою маленькою собачкою. Ну, а у вас, якщо є питання стосовно того, як я в'язала, хоча, якщо чесно сказати, то я нічого не записувала, все так інтуїтивно, як йшло, так йшло. Ну, в попередньому підключенні я розказала, що до вив'язування ростка я в'язала по майстер-класу, а далі вже в'язала сама. Ось така кофтинка, ось так виглядає, трішечки переживаючи не за
Пізно я зробила оце заокруглення, чи воно не замаленьке. Оце єдиний момент, який мене трошечки турбує. Ось так мають лапки теж завертатися. Так хотіла замовниця. І ось така краса має бути. Ось так. О, мені подобається. А вам? Ой, ще буде така файнюня собачечка. Ось так, поправлю. Ось така краса. Така, знаєте, ниточка після прання вона стала така меланжева. Тут біла, рожеві, такі, ну, красиві такі переходи. Ну, а ще хотіла сказати, <laughs> коли я її почала прати, я прала її вчора вечором, це просто жахлива вода була насичено рожевого кольору. Прала я в засобі 3 рази, і 3 рази вода була просто рожева. Надіюся, що вже наступне прання такого казусу не буде. Але пушочок, звичайно, випустила дуже-дуже гарно, і петельки всі так гарно розрівнялися. В принципі, я цим задоволена. Спиці тут трієчка. Ось така краса в мене вийшла.
А це так виглядає мій напівфабрикат. Мені вже подобається, однак це ще не завершений етап. Рукав, як бачите, ще коротковатий, але я знаю, що після прання, після ВТО він вирівняється. Ну а наступний <laughs> фрагмент відео тут я в'яжу, а малеча грається.
Друзі, привіт! Сьогодні вже п'ятниця, і я просто в такому піднесеному настрої, в такому задоволенні. А все тому, що я завершила свій джемпер під кодовою назвою Асиметрія, а все тому, що я використала тут різні техніки. І ви знаєте, <laughs> багато хто з вас під попереднім моїм влогом відео писав про те, що не уявляє, як буде виглядати поєднання реглан погона і звичайного реглану. Ви знаєте, я до кінця теж сумнівалася, що в мене ця задумка вийде такою фантастичною, але це просто щось неймовірне. Сказати, що я задоволена, це просто нічого не сказати. Цей джемпер просто це фантастика. Це те, що я хотіла, це те, що я малювала в голові, але все по порядку, тому що дещо, що я планувала, я змінила. Тому давайте вже не тягнути, як то кажуть, а давайте я вам спочатку покажу роботу.
Бо я думаю, що вам, як і мені, було дуже цікаво, як воно буде виглядати. І ось моя така фантастична робота. Звичайно, що я вам покажу, як він виглядає на мені. Ставлю вам невеличке відео, де я вже в ньому там хизуюся. Я дуже хотіла пофотографуватися на вулиці, але сьогодні мого фотографа музика, тому немає кому з мене пофотографувати, на жаль. Але думаю, що погода вже нас радує, вже більш тепліше, тому в найближчому майбутньому я зможу зробити якісь гарні, гарні фото на вулиці. Тож, друзі, давайте по порядочку. <laughs> По порядочку це в мене тут, знаєте, в цьому джемперочку, я собі навіть отак собі уявляла це поєднання якоїсь такої грубості, такої, знаєте, як і ми жінки, в нас є така ніжність, легкість і водночас сила. Так само в цьому джемпері. Одна сторона така якась проста, така нецікава, а інша така елегантна, така легка, ну, жіночна. Ось так і в цьому джемпері. Поєднала те, здається, непоєднувальне. Здається, що тут, що це неможливо. Що я, чесно, такого ще не зустрічала на в'язальному ютубі. І зовсім не зустрічала, я не бачила ні в кого такої моделі. Ви бачили? Напишіть мені в коментарях, чи ви зустрічали таку модельку, де поєднали реглан і реглан погон, і що з цього, в принципі, щось вийшло нормально. <laughs> Я просто, ну, фантастично задоволена. А він має такі, знаєте, по горловині він лягає рівнесенько, а низ, одна сторона трішечки довша. Це довша, де в мене саме реглан звичайний. Вона йде ніби як подовжена, трішечки так під нахилом. І це мені ще більше подобається. Я знала, що буде цей ефект, тому що регланна лінія по реглані вона дещо інша, ніж в реглані погоні, тому, звичайно, що я цього очікувала, і я переживала, що горловина негарно ляже в цьому випадку. Однак горловина лягла так, як треба, а понизу пішов такий нахил. Я вже вирішила не дов'язувати поворотними рядами, що його вирівняти, тому що сам нахил він не критичний, він мінімальний і він додає певної такої родзиночки виробу. І це ще більше мені подобається, ще більше мене так задовольняє.
Далі, друзі, я хотіла в цьому джемпері поєднати напіввовну і мохерчик. Ну, коли я зв'язала зразочок, мені не сподобалося. Те, що я трошечки очікувала, що воно буде по-іншому. Воно лягло трішечки не так, як я хотіла, тому я відмовилась від цієї ідеї, але саму напіввовну я все ж добавила. А добавила в деталях. Деталі на рукавчиках, горловинці і по низу виробу. Кругом добавлені гачком деталі. І мені здається, це ще додавало такої цікавинки. В'язала я з мохеру 900 метрів в 100 грамах в дві ниточки. Сам джемперочок він вийшов не дуже прозорий, тому з легкістю можна одягати на білизну. Наступне, що спиць тут 5,5, гачок 3. І сам воланчик він зв'язаний теж спицями 5,5, але в одне складення. Ось така вийшла фантастична робота. І ви знаєте, я чесно до останнього не вірила, що з цього вийде щось цікаве, але вийшло. І я просто мега задоволена цією роботою. І мені здається, що треба зробити майстер-клас на ось це чудо. Він в'яжеться, в принципі, легко. Головне правильно розрахувати горловинку і визначити, де будуть регланні лінії. А далі вже процес йде дуже швидко. До речі, рукавчик я один зв'язала, мені здається, що за 2 години. А тут на рукаві 70 рядів після підрізів, так донизу, і дуже швидко в'яжеться. До ВТО він був дещо коротший, після ВТО трішечки витягнувся, і це мені ще більше подобається, тому що я переживала, що він буде на мене трішечки як замалий. Я думала вже рукава розпускати і перев'язувати, робити їх довші. Рукавчики тут рівнесенькі, абсолютно ніяких ні збавлянь, нічого я не робила. І я просто, сказати, що я задоволена, я щаслива. Я щаслива, бо в мене вийшло те, від чого я отримала величезну насолоду і отримала море емоцій. І вже вам говорю, що майстер-класу на цей джемперочок буде. В мене є ще ниточка одна і буде ще один трішечки меншого розміру. Мені необхідно буде зв'язати, і я на тому меншому розмірі протестую ще раз свій опис і думаю, що десь ближче до середини, можливо, до 8 березня, я випущу майстер-клас. І відснімлю я невеличке відео про те, як в'язати деякі елементи цього джемперочка. Тут, в принципі, немає нічого такого важкого, але є моменти, на які варто звернути увагу, наприклад, обв'язочка, як я роблю, регланні лінії, як прибавляння, реглан погон, як роблю прибавляння. Ну і, в принципі, як набирала петельки на воланчик. Ось такі моменти я відснімлю, і в PDF буде майстер-клас. Тому, якщо вам така моделька сподобалася, до речі, напишіть в коментарях, чи готові ви зв'язати такий джемперочок, чи хочете ви зв'язати, чи зв'язали ви б, чи сподобалася вам така моделька. І для мене це буде важливо, тому що я буду знати, що потрібно, наприклад, майстер-клас, або не потрібно. <laughs> Ну, якщо не потрібно, тоді я не буду якби витрачати час і не буду робити опис на цю модельку. Звичайно, що швидше всього цей опис буде платний, але за мінімальну ціну, тому що я тут вклала свою ідейку, вклала свою силу, свою енергію і, звичайно, що це незвичайний джемпер, який ви можете зв'язати просто, ну, що там, звичайний реглан, який легко вписати, так, а це дещо вже таке авторське і цікаве.
Ось така робота в мене є, і чесно сказати, що я задоволена, це просто нічого не сказати. Тому чекаю вашу реакцію, так, вашу реакцію на мою роботу. Обов'язково пишіть коментарі, я з задоволенням почитаю, з задоволенням відповім. І хочу вам подякувати за підтримку, за ті вподобайки, коментарі та перегляди, які ви робите для мого каналу. Ви мене стимулюєте щось новеньке придумувати, щось зв'язати цікавеньке і радувати вас, і надихати вас новими роботами. Ну, а на цьому я це підключення буду завершувати. Крім цього джемперочка, я більше ні з чим не працювала. В попередньому підключенні ви бачили, що я завершила кофтинку для собачки, і на даний момент завершила джемперочок, працюю активно над кардиганчиком, і також в мене розпочалась тільки в'язатися шкарпеточка. Не знаю ще точно, чи я покажу вам її в цьому влозі, чи я його завершу вже на цій ноті, тому що шкарпеточки є ще трішечки в'язати, нею я хочу зайнятися завтра. Завтра у нас субота, тому швидше всього ви вже побачите в наступних відео. Тож, друзі, бажаю вам тихого, мирного дня і ночі і до зустрічі на моєму каналі, в моїх наступних відео. Обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити мої геніальні ідеї. До зустрічі! Пока-пока!